Друзі, всіх вітаю! Сьогодні пропоную вам попрацювати з підсвідомістю на МАК-картах. Це психологічні колоди, з якими працюють психологи в МАК-терапії і дістають з підсвідомості дуже важливі такі, знаєте, відповіді на питання, які ми не відслідковуємо, в яких ми заплутались, допомагають нам розібратися з психосоматикою, допомагають нам розібратися з важкими станами нашими, емоційними, внутрішніми, так? І це дуже класна така легка терапія, можна так сказати, вона легко сприймається, але вона дієва і показова. Я сама практикую це, взагалі я енергопрактик, я практикую регрес, родові практики і енергопрактики на відновлення себе і очищення, так, і ченнелінг. Але я маю психологічні освіти, так, в мене філософська вища освіта, і це теж я практикую і для себе, і сама проходила цю історію, тому дуже вона допомагає класно розібратися собі. Сьогодні тема в нас в чому мій ресурс і як собі допомогти. Тобто, наприклад, ви відчуваєте якусь порожнечу, відчуваєте щось, якусь нестачу, апатію, якісь незрозумілі для себе стани негативні, так? І ми на одній колоді подивимось. Це дуже класна авторська колода, я її показую, «Сила метелика». Забула автор, як... Господи, хто у нас тут автор? Вона є в інстаграмі, ось вона, якщо хочете, можете собі подивитися. Не пам'ятаю, як її звуть, чесно, я давно її покупала, дуже давно. А це в нас колода друга, це колода «Джерело», і з них дуже радять починати, коли ви особливо починаєте. От ми коли проходили навчання, нам теж радили, хоча я її купила до цього вже давно. Ось вона, це «Джерело», дуже класна колода. І ось колода з ось цим трансформаційними темами. Зараз ви можете просто сісти, видихнути і приділіть собі там 10 хвилин уваги своєму внутрішньому стану. Ми дуже часто забуваємо, так, про те, що ми потребуємо не тільки фізично, а ще й емоційно себе підтримувати, так, і закривати свої внутрішні потреби. І давайте отак зараз я просто дістаю, як працювати з МАК-колодами. Перше, що вам треба, це ваш запит. От зараз у нас запит з цієї трансформаційної колоди, що мені треба в собі трансформувати, зрозуміти, усвідомити те, що мені заважає зараз відчувати себе щасливим. От такий запит. Тобто, давайте так скоротимо, що зараз вам заважає внутрішньо відчувати себе щасливим, гармонійним, що там за така біль, що там за такий негативний стан, можливо, образа чи ще щось сидить, що вам заважає. Як ми працюємо? Я дістаю любу карту зараз, і ви відчуваєте, буде дві карти звідти, ви відчуєте свою. От це в нас буде перша карта.
І друга карта, ви відчуєте, іноді дві карти відгукуються, іноді дві карти відгукуються. І ми відштовхуємось від запиту, що мені зараз заважає відчувати внутрішній спокій, гармонію та щастя. От, подивіться, можете взяти ручку і листочок, можете собі просто зафіксувати перші ваші відчуття. Фіксуємо, що ви, які асоціації з цієї картинки, які ваші перші відчуття, от ви бачите її, дивіться. Хто ви тут є, наприклад, так? Чи ви ця дівчинка, чи ви цей кіт, якого тримають, чи вам безпечно, чи небезпечно, які емоції викликає ця картинка, чи ви, можливо, ось ця фігура позаду, чи вас взагалі тут немає. Отак це працює в першу чергу, ви знаходите себе, відчуваєте, наскільки вам в цій карті безпечно, наскільки небезпечно, хто ви тут, так? Наприклад, я як практик можу допомогти, так, от, наприклад, дівчинка нібито і хоче піти в своє майбутнє, вона хоче кудись вже зробити, так, можливо, повернутися додому, да, можливо, піти в якесь нове майбутнє, тобто, що це таке, шлях якийсь, так, вона дивиться куди? Вперед. А позаду це такі страхи, такий величезний страх, так, який її стримує. Тобто, можливо, вас може лякати невизначеність, неізвісність, так, можливо, це може бути. Можете переживати, що ви наодинці не справитесь, хоча у вас тут є. Тут, от, по моїм відчуттям, це кіт живий, він не іграшковий, так, тобто, і він теж, йому теж так ніби лячно, а що там, але він з дівчинкою, вона вже не сама, розумієте? Отут треба, от відслідкуйте, я помовчу там декілька секунд, повідслідковуйте, можете зробити собі скрін і подивитись потім на скріні, так, що ви відчуваєте в цій карті. Хтось швидко віднаходить внутрішні, так, такі відчуття, хтось довго. От, взагалі, класна сесія мак-терапії проходить 2 години, а то й 2,5. От, і ми коли практикували, це мінімум 2 години було, з однією людиною ми працювали. От дивіться, от для чого, от ще раз запитання, що вас не уводило, так? Що мені забороняє відчувати себе щасливою, гармонійною людиною, спокійною? Що там всередині вас, які страхи? Дістаємо. І поки ця карта тут лежить, ще друга карта. Можливо, вам відгукнеться одна, можливо, у вас будуть дві, так, карти. Що вам забороняє відчувати себе щасливою людиною? От дивіться, яка карта друга. Мої асоціації, які я як практик можу вам передати, це те, що ви не відчуваєте опори, ви не відчуваєте, знаєте, коли ви знаєте, що я можу вернутися додому, і дім моя Як я кажу, так, крепость, так. І тут, можливо, ви не відчуваєте підтримки рідних, ви не відчуваєте підтримки взагалі внутрішньої якоїсь для себе. Нема стовбів опори, які вас тривожать. Так? Це вам заважає відчувати себе щасливою людиною, внутрішньо спокійним, гармонійним. Чому? Можливо, тут є переживання за свою сім'ю, навпаки, за свій дім. Так? Зараз у нас важка ситуація в країні, і переживання за свою домівку, прям фізично, за свою сім'ю, всіх близьких, хто поряд з вами, так? Тому що от друзі, там, тут же собака, дивіться, це теж метафорично, так? Це завжди наші рідні, друзі, хто з нами поряд. І, можливо, ви не відчуваєте цієї стабільності, так, яка може, от, нема де заякоритися, так? Повідчувайте теж зараз цю карту. І нагадую, що в нас запит, що вам заважає відчувати себе щасливою, гармонійною, внутрішньо спокійною людиною. Взагалі, дуже важливо, я завжди про це кажу на каналі, закривати свої внутрішні потреби і клієнтам своїм кажу, і учням. Базові внутрішні потреби в нас є три єдинства – душа, тіло, розум. І треба, знаєте, в комплексі все проходити, не тільки душа і тіло, наприклад, а ще не забувати про наш ментал, так, про наші установки внутрішні, якісь думки, не забувати про емоції, як ви себе почуваєте, добре чи погано. І з цього всього ви можете вже робити висновки. Можете робити собі скрін, і потім ви зможете ще дістати наодинці, посидіти, повиписувати. Дуже класна робота. Знаєте, ця робота, от, даєш таку класну от іноді інформацію людям, даєш такі класні техніки, а є люди, які просто, ну, це обесцінюють, і ти такий розумієш, що ну так, хто хоче працювати над собою, він буде навіть в безоплатному доступі брати максимум. Я починала колись таро з рун, взагалі я ясно бачу з дитинства, і коли я починала з таро, я вчилася на інших відео, тобто я вчилася, як трактують інші тарологи. Взагалі мені з потоку легко трактувати було, і потім вже таро відійшло. Зараз я навчаю і займаюся ченнелінгом, це послання від вищих сил, янголів, з'єднання з вашим вищим я, з вашою душею, з вашими янголами, вхід в ваш чистий канал, я цьому навчаю, я це передаю і працюю з родовими практиками, енергопрактиками і регресом, минулими життями, зцілюю. От внутрішньо я як провідник передаю ці енергії, зцілюю вас, дістаю ці всі речі внутрішні, ваші блоки. Ми працюємо з дитинством, з утробою, працюємо з родовими системами папа, мама і до сьомого коліна обов'язково. І в мене завжди це такий підхід з різних сторін. Це тіло, це ментал, так, отакі психологічні, внутрішні підсвідомості, і наша енергія, душа, бо душа пам'ятає все.
Добре, зараз беремо метафоричну колоду, яка нас відповідає за ваші ресурси. І буде зараз питання таке: чим я можу собі тут і зараз допомогти, щоб відчути себе краще? І ось тут буде в нас одна карта, тут інша. Якщо вам підходять дві, обирайте дві, дивіться. Чим я можу собі зараз допомогти? Так, о, я не ту колоду взяла, бачите? Ну, повинно, значить, було це... Дивіться, не ту колоду взяла, представляєте? Ну, таке буває, нічого страшного. От я тут, коли увлікаюсь дуже сильно, можу щось переплутати. О, дивіться, до речі, комусь ця карта потрібна. Зараз буває, ну, вийшла вона так. Був інший запит, це не та колода, яка відповідає на це, але чим допомогти, дивіться, отут у вас є відчуття розділеності, хтось не відчуває себе цілісним. Хай вона теж буде, давайте її залишимо, отак. Можливо, у вас складеться якась картина більш-менш така, знаєте, можливо, ця карта комусь зараз була потрібна, щоб усвідомити якісь важливі речі. От прям я її залишу. І зараз беремо оцю метафоричну отак, колоду, джерело. І я викладаю на запит, чим ви можете тут і зараз собі допомогти, от прям в моменті, щоб відчути себе краще, цілісніше. От, ой Боже, ну подивіться. Я зараз, можна, я покажу ось ці дві останні. От вони ніби випадкові, а ніби і ні. Подивіться, як працює підсвідомість. Отут людина просто її роздирає на шматки, так, вона не розуміє. От може дуже муки вибору якогось, може внутрішній є такий дисбаланс. Да? Ну, тут можна копати, але це класно, коли ви працюєте в індивідуальній роботі, так? Тому що тут дивляться багато людей і в когось своє відгукнеться. А тут ресурс, як собі допомогти, побути наодинці з собою і просто вдихнути, знаєте, щастя в простих речах насправді, відчути оцей стан, так, коли фух, просто насолодитися просто сонечком, зараз весна, зараз, слава Богу, нам дає природа оцю насолоду свого, так, відчуття цих квітів, от відчуття цього такого приємного, знаєте, весняного запаху, коли хочеться жити далі, от просто від того, що все розквітає вже. І от дивіться, от на цю карту, яка у нас йде відповідь, от повідчувайте, ваш ресурс в чому? Що зараз ви можете для себе зробити, щоб позбутися от таких страхів, от такої тривожності, яка є внутрішня, от того, що у вас вийшло на поверхню вперше, так? Подивіться, що тут? На картинці тут двоє, тобто ви не самі, розумієте? От тут, можливо, хтось відчуває самотність, а тут двоє людей. І ці люди, ви готові, от подивіться, як метафорично, от тут дівчинка, от для мене вона дивиться в якесь майбутнє кудись вдаль. І ніби хоче йти, але стоїть, в неї очі такі, ніби вона не знає, що її чекає. А тут Вони вже готові відкрити двері, і в неї є ліхтарик, дівчинка теж, бачите? А тут ще є хлопчик поряд, він за неї відкриває двері. Тобто, можливо, у вас зараз поряд є людина, яка може вам допомогти, але ви не бачите в цій людині ресурс. Можливо, це та людина, яка тут для вас каже, ви думаєте, що це загроза, що це якийсь страх. А тут, насправді, якщо подивитись вглибше, так, то та людина, звичайна, така ж, як і ви, в нього теж є такі ж страхи, так, особливо, якщо це про ваші відносини, можливо. І він готовий відкрити для вас двері, він готовий допомогти. Відчувайте своє, можливо, це нова людина поряд, так? Ну, я не буду свої переносити відчуття, я буду вам казати, як з практичної точки зору, так, з об'єктивної такої, але для мене воно програлося по-іншому трошки. От, тому, от подивіться, вона вже з ліхтариком, вони готові піти в майбутнє. І вона не сама, отут вона ніби ще сама, до речі, і тут, і тут є теж, бачите, тут котик, тут є в неї іграшка якась, тут ведмедик. Тобто тут вони готові піти в майбутнє, їм вже не страшно. Подивіться, тут зовсім інше відчуття. Отут є страх, а тут відчуття таке вже цікаве, веселе. Ну, нема тут такого, знаєте, що, Боже, що там чекає? Ні, вони вже готові ринути туди. Далі, давайте другу колоду подивимось, точніше карти. Що в нас тут? У нас була домівка, так, ваші, не забуваємо запит, що мені заважає відчувати себе щасливою, гармонійною. Це для чоловіків теж підходить. І тут запит, чим я можу зараз собі допомогти в цей момент. От подивіться, от на цю, так, закрити, чим можете цей біль закрити, подивіться. Теж, бачите, от тут трошечки треба повірити внутрішньо, от в те, що не все так важко, не все так страшно. Можливо, побути в колі сім'ї, можливо, от зараз у нас Пасха, так, скоро, там 2 недільки, зберіться родиною, зідзвоніться родиною, якщо ви навіть там поза межами один одного, там за кордоном, зідзвоніться онлайн, поспілкуйтеся в це свято, знаєте, такий тепле відчуття, трошечки відійдіть від тривожності і відчуйте, що взагалі енергетично все добре, з вами все добре. У мене є учні, яких я навчаю ченелінгу, так, дуже такі сильні, ну, жінки в основному, але вони взагалі вперше до мене потрапили, і до мене в них не було там практик якихось чи ще чогось. Багато хто просто новичок в цьому. От можете собі, до речі, скрін зробити, потім повідчувати ці карти для себе. Кожна деталь має значення, повірте, кожна, кожна деталь. Надіюсь, YouTube не заблокує мене за цю трошки там історію. Я не подумала зразу, YouTube може заблокувати, ну подивимось. Ну, якщо заблокує, будемо робити нове відео. От, дивіться, і Дуже багато хто не вірить в себе, хто не впевнений в собі, так? Типу, я відчуваю, що зі мною там все буде добре. У мене є люди, які там переїхали, які втратили все, які є в окупації. Але вони кажуть, я відчуваю, причому це не одна людина, знаєте, це просто невіра людей в себе. Але вірте в себе максимально так, як ви вірите, наприклад, в вищі сили, як ви вірите в те, що, ну, сонце зранку все одно встане, розумієте? Ну, яка би темна ніч не була, сонце все одно буде. Не знаю, мене ж от іноді аж пробираю, щось кажу, такого з потоку, знаєте, і іноді аж до сліз, от навіть. І це така глибока віра в те, що по вірі нашій дано. Я не про релігію зараз, я, ну, не проти релігії, але я в духовності розумію, що релігія – це просто така історія для людей, так? Духовність трошки про інше, вона має все в собі, всі релігії, все-все-все. І вона там трошки інші закони Всесвіту, я про це завжди розповідаю в відео своїх. І коли ви в себе не вірите, це саме жахливе, що ви можете для себе, ну, так, не робити чи робити. Віра, вона дає багато чого, вона дає сили рухатись далі, вона навіть ментально, дивіться, навіть енергетично, ментально вона змінює простір. От віра в те, що ви зможете, ви пройдете цей шлях, віра в те, що все буде. Ви знаєте, я стільки теж мене проходила, ну, складнощі в житті, і зраду чоловіка, і першу дитину, ну, ледь не втратила в родах, і взагалі в мене було ще й операції були, тобто, і все так неочікувано, у мене батьки розведені були в дитинстві, і це для мене був великий удар, що я навіть не пам'ятаю свого дитинства, знаєте. І це не значить, що треба ну, думати, що зі мною все погано, там є от якісь постійно неприємності. Ні, це значить, що ви пройдете цей етап і станете більш сильніше, і зможете вистроїти своє життя так, як вам хочеться, тому що ви будете в змозі його вистраювати, у вас же буде цей внутрішній стержень, розумієте? Так, дійсно, комусь десь може легше щось дається, когось більше десь грошей, в когось, можливо, щасливіше відносини, але це їм дається по закону карми, тому що вони на це заслужили, тому що вони десь напрацювали в минулих життях ці якості, і зараз вони мають це. А якщо ви цього чогось не маєте, то просто копайте, і завжди ви знайдете корінь проблеми, і його можна дістати. Якщо ви не вірите в енергопрактики, не вірите в духовність, не вірите в якісь магічні теми, то, ну, завжди є причинно-наслідкові зв'язки. Духовність – це про причинно-наслідкові зв'язки. Карма – це про причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, якщо щось було створено, то якщо ви зараз маєте щось негативне чи позитивне, значить, щось до цього призвело, якісь ваші дії в цьому житті чи в минулому житті, так? Звісно, на нас впливає соціум, звісно, на нас впливають наші батьки, які нас вирощують, так, там, з дитинства, навіть впливає те, як ми в утробі себе, ну, як мама в утробі, точніше, ми в утробі, коли як мама себе там почуває, хотіли нас, не хотіли. Це все для цього ми практиками займаємось, так, щоб це дістати, і корінь проблеми дістати, і вийти з цього. І от в такі моменти ви можете звертатися до психологічних тем. От, будь ласка, це психологічна історія, так? Це робота з підсвідомістю, і вона завжди працює, повірте мені. Тобто я й сама це практикую і для себе, і з іншими моїми колегами, і не просто займаюся енергопрактиками, я завжди за комплексний підхід. Не може бути щось одне, не може квітка вирости без поливу, не може квітка вирости без сонця. Це потрібно все в комплексі. Ось так. Так, от на цьому ми закінчимо. Я можу багато чого розповідати. Якщо у вас є бажання, приходьте до мене на консультації, ми будемо з вами розбирати ваші внутрішні проблеми. У мене є різні інструменти для цього, так, для чого ми можемо дістати. Я завжди даю вам з собою бонусом дуже класні практики, мої вже авторські, які я брала на дуже серйозних навчаннях своїх, безоплатні практики, які у вас будуть завжди з вами, на відновлення себе, на те, щоб, наприклад, пройти в якісь, да, вийти з образ, вийти з позиції мені всі повинні щось, зрозуміти, що Всесвіт потрошки по-іншому працює, те, що ви транслюєте Всесвіту, те ви отримуєте насправді. От, тому, хто бажає попрацювати зі мною, всі мої дані є під кожним моїм відео, мій номер телефону. В інстаграмі можете мене знайти, я там активно веду сторінку, і познайомитись зі мною краще. Все, на все добре, мої любі!